Доброго дня, шановні діти! Сьогодні на нашому занятті гуртка виготовлення сувенірів ми з вами зробимо пасхальний кошик для великоднього яйця. Щоб зробити такий кошик, нам, діти, з вами знадобляться такі інструменти та матеріали. Листочок фетру А4, лінієчка, олівець, ножиці, стрічка тоненька розміром до 1 см шириною. Ну і довжину ви можете взяти за бажанням, пістолет, а також оздоблення, які ви можете або зробити самостійно, або купити готові уже в магазині. Отже, почнемо виготовляти наш кошик. Перше, що ми зробимо, намалюємо коло на папері. Для цього можна використати звичайну тарілочку і обвести її. Потім коло, діти, ми повинні вирізати з паперу і шляхом складання його, ось таким чином, ми розділимо наше коло на 16 одинакових частин. По кожній лінії складання ми намалюємо просто лінію до центру нашого кола. І до середини цієї лінії, до серединки, ми проведемо червону лінію для того, щоб нам легко було розрізувати фетр. Після того, як ми накреслили всі наші лінії і розділили їх, кожну лінію навпіл, позначивши від края коло до середини її крапочками, ми приколюємо наше коло до фетру так, щоб у нас залишилася смужечка фетру для ручки. Приколовши наш шаблон до фетру, ми вирізуємо таке саме коло з фетру. Після того, як ми вирізали коло з фетру, ми разом з папером розрізуємо фетр по червоним лініям до крапочки, ось таким чином. Ріжемо і зупиняємося. Знову разом з папером розрізуємо фетр до крапочки. Ось таким чином, щоб у нас вийшли такі частинки, схожі на промінці. Подивіться, діти, вони всі повинні бути розрізані. Після цього ми папір знімаємо з фетру, булавочки ми обов'язково втикаємо в подушечку, в гольничку. І дивіться, наша заготовка уже майже готова.
Після того, як ми розрізали всі наші 16 частиночок, ми повинні зробити отвори на кожній частинці для нашої стрічки. Для цього ми беремо ось так кожну частинку, підгинаємо її догори десь приблизно на 1 см і від кожного боку, справа і зліва, відступаючи пів сантиметра, це 5 міліметрів, робимо розрізи також в глибину на 5 міліметрів. І у нас виходять ось такі невеличкі отвори на кожній частинці. І це треба зробити на кожній із 16 наших частиночок. Із залишку фетра, який у нас залишився після вирізування кола, ми виріжемо смужку приблизно шириною 2 см і довжиною десь 20 см для нашої ручки. Можна надати їй такої хвилястої форми або іншої, яка вам подобається. Коли наші деталі вже будуть готові, всі отвори будуть прорізані, ми з вами беремо смужечку нашої стрічки, ось таку довгеньку, так, і причіпляємо до неї до одного краю булавочку. За допомогою неї ми зараз будемо збирати нашу корзинку. Що ми робимо? Дивіться, діти, ми беремо дві частинки, накладаємо одна на одну і зразу через два отвори за допомогою цієї булавочки протягуємо ось так нашу стрічечку. Знову повторюємо те саме, можна отак накладати в одному порядку, можна в шахматному порядку. І кожен раз ми нашу булавку із нашою стрічкою протягуємо через два отвора. Ось таким чином. І починаємо складати нашу корзинку. Під час протягування стрічки ми її трішки підтягуємо і наші частинки ось так складаємо одна до одної, щоб отвори були один навпроти одного. Таким чином наше коло зразу перетворюється в кошик. Протягнувши стрічку через отвори нашого кошика, ми кінчики нашої стрічки зав'яжемо на вузлик і зробимо красивий бантик.
За допомогою клею пістолету ми приклеїли всередину нашого кошика з обох боків ось так ручечку, і тепер нам залишилось тільки приклеїти оздоблення. Декор ми приклеїли, у нас вийшов ось такий гарний кошик на свято, і ми можемо з ним тепер навіть іти до храму.